Штати примушують Україну до миру шляхом ультиматуму. Чи є взагалі реальний план миру Трампа? Мене звати Дарина Трунова. Про це говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Ну, зі свіжого, що Штати таки пригрозили Україні припинити постачання зброї, якщо ми не підпишемо так званий мирний план до 27 листопада. Про це пише Reuters. Натомість Україна і Європа, звісно, відхиляють ключові частини плану, цього так званого плану Штатів. Союзники погодилися, що не можна скорочувати чисельність Збройних сил України і не тільки. Про це пише Bloomberg. Що ви думаєте про це? Чи це поки що можна вважати вкидами, чи дійсно можемо побачити, як Штати будуть блокувати нам розвіддопомогу, чи будуть зараз ставити ультиматум, що або припиняють військову підтримку, так перестають постачати нам озброєння, чи будь-що. Як ви до цього взагалі ставитеся?
Угу. Тобто Трамп зараз піде в свої оборонні кампанії, які він сказав, що я вам бізнес зробив, європейці тепер будуть платити вам гроші, і скаже: а тепер у мене для вас гарна новина. Це я натрендів, ніяких грошей не буде, ніякого постачання зброї не буде.
Тоді PURL програму треба скасовувати, виходить так.
Ні. Да, ви правильно говорите. Я так і бачу, як ці оборонні компанії будуть дуже раді, які з ним пов'язані. Ну, дивіться, як говорив класик, це вже було. Це вже було. Це приблизно таке саме було навесні цього року. <clears throat> От, але перемовні позиції України і США, і особисто Трампа в цій війні, вони трохи помінялися на користь України. Ну, по-перше, ми перейшли з американцями на товарно-грошові розрахунки, тобто без любові. Да? Ну, суто за гроші. Не за рахунок американських платників податків, а за рахунок грошей, які платять європейські компанії за, ну, європейці, закуповуючи американську зброю. Тобто там, ви правильно зазначили, є і PURL, і все інше. Тобто це вже не благодійність з точки зору того ж самого Трампа, те, що він обіцяв своїм виборцям, а це вже виконання контрактів. Це трохи інша історія, це вже бізнес. Тому я поки що так би обережно дивився на повідомлення таких великих монстрів американської журналістики, як Reuters, як Bloomberg, які за дивним збігом обставин інтегровані з демократами, вони багато чого пишуть. А тим більше ми бачили, з яким задоволенням вони <clears throat> смактали гроші, які поки що є у Дмитрієва, які він активно почав розповсюджувати, що США і Росія все, звичайно, порішали. Звичайно, ніхто нічого не порішав. Є якісь там мутки конкретно Дмитрієва, конкретно з Віткоффом. Якісь там щось вони там собі намалювали. От. Я не виключаю, що, звісно, десь вони могли показати між грою в гольф чи обідами в резиденції Трампа, що щось може є.
Трамп щось там мугикнув, ну добре, там намагайся. Дивіться, цей план потрапив в Україну не через Держдеп, а через делегацію, яка взагалі військова, вона не мала стосунку ніякого до дипломатії, тобто воно якось так сплило. Ну, тому це вже ще було, але Україні значно кращі позиції перемовні. Ну, по-перше, Україні є що пред'явити, як сказав би наш шановний Дональд Фредович, чи є у вас карти? Карти є, причому Україна вже пішла з козирів, це 3 місяці просто знищується Росія. Російська енергетика, і це стає очевидно всім. Далі, стає очевидно всім, що російська економіка валиться, в тому числі через бадьору політику самого Трампа, який просто витискає російські нафтові компанії з ринку.
Так, якраз таки сьогодні запрацювали санкції проти Лукойлу і Роснефті.
Да. І от я от там пункт цікавий, зняття санкцій з Росії. Да? Я так і бачу, знаєте, приходить Трамп до нафтяних тепер компаній, там, наприклад, такі вже, знаєте, намилили собі шию, попрасували шнурки, щоб розірвати.
Так і газ в Європу, чекайте, Америка ж буде постачати газ в Європу, що тепер Росію повертати?
Да. Ні, то інше питання. Зараз тут готується аукціон небаченої щедрості, як ми будемо розривати Лукойл, <laughs> тому що там вже компанії намилились всі. А тут ще по Європі теж сказав, ви чули, ви пам'ятаєте, як я вам обіцяв, що будемо дуже багато енергії постачати в Європу, там на 750 мільярдів. Так от, у мене для вас гарна новина. Я натрендів туди. А ми через те, що ми хочемо зробити приємно Росії, ми будемо її пускати на європейський ринок. Я думаю, що пацани в Техасі таку розмову точно не зрозуміють, і він вести так не буде. Тому <clears throat> я вважаю, що, ну і там по розвідданих. Ну давайте, так, розвіддані нам вже відмикали багато разів. Це і при Байдені було, і при Трампі, і при Трампі це нічим не закінчилося.
Ну як, тоді, на жаль, наші війська вимушені були відходити з Курщини, тому що в тому числі.
Пам'ятаєте, ну це почекайте, це поки що версія. Да. Ми говоримо, що удари по Москві тоді продовжились. Це означає, що Україна, це ніяк не змусило Україну відмовитись.
Ну, в нас є свій народний спутник, на який ми збирали супутник, так, та Притулу.
Ну, там різні країни прийшли по допомогу, дуже, до речі, неочікувані. Говорити не буду, які, але які у нас вважаються традиційними ворогами. Тобто є різні варіанти. І далі, на Трампа тисне все ж таки вже порядок денний, більшість американців підтримують Україну. Так? Далі, ну там справа Епштейна йому йде, у нього слабка була перемовна позиція, коли він з Путіним почав говорити, і багато чого іншого. Я вважаю, що це така остання спроба чужими руками спробувати врятувати Росію, ну як це було завжди у американців останні 150 років, от такими чином. І це Це такий, знаєте, закидон, неофіційний закидон. Я не вважаю, що це позиція США і конкретно Рубіо і Держдепу, тому що не по його каналах надійшла інформація. Ну, є якийсь вплив ще у Віткоффа, у якого такі чесні очі, що розуміє, що ця людина жодного разу не могла взяти гроші від росіян. А ось, і намагання там того Дмитрієва показати, що він щось вирішує. Але ж нічого не помінялося, поки Путін залишився в Кремлі, нічого не поміняється, він буде вимагати те, що він говорив. Все те, що там написано, це не має ніякого значення до реальної позиції Росії. От, ну, точніше, воно є, тільки воно розбите там на підпункти, що Україна все повинна зробити, скоротити армію, не мати важкого озброєння, не виробляти зброю і так далі. Я вважаю, що <clears throat> зараз Україна буде грамотно це все забовтувати, ну, підключати вже Європу, включати в розмову, давайте дивитися на той план. Зеленський скаже, що звичайно, це чудова пропозиція, чудова пропозиція. Ось, і давайте тепер по пунктах розглядати. І затягувати час, тому що час працює все рівно на Україну. Ще невідомо, як росіяни будуть зимувати цю зиму, враховуючи інтенсивність ударів по території Росії. Тим більше, дивіться, не тільки дрони летять, а вже ракети летять. Далі там треба випускати штатного кишкомота України, це пан Умєров. Він вміє так вести, от при всіх недоліках пана Умерова, тому що я не вважаю його гарним міністром оборони, багато чого не робилося, і довгострокових контрактів не було, і не закуповувалась українська ЗРК і все інше, але він чудовий дипломат, ну, у нього є такі здібності вроджені, які дозволяють йому, от ти з ним розмовляєш, да, от, ну, є такі люди, знаєте, перемовники такі, ти з ним розмовляєш, ти от не, як знаєте, ти не знаєш, що вхопитися, ти розумієш, що тебе відмовляють, ти не знаєш, як тебе тут спіймати. Тут зараз піде Умєров розмовляти, там довго, нудно, що там, як там, і так далі. Так що я думаю, що Україна буде затягувати цей процес, не відмовляючи, звичайно, що домовлятися. Це все рівно закінчиться тим, що Зеленський знову підніме стару історію, де Путін. Я дуже хочу з ним обговорити все, бажано десь швидше. Ось, і важелів тиску американців не так багато, тим більше європейцям вже страшно. Тобто, дивіться, з березня вже почали залітати дрони Росії в Європу, їм реально вже страшно. І тому воно зараз затягнеться, не думаю, що воно до чогось призведе. Я думаю, що це знову така знаєте, спроба взяти на понт. А раптом вийде. От раптом вийде, щось помінялося. Але я думаю, що тут не пройде. Історію з тим, що швидко щось підписуєте до 27 числа, ми вже проходили з цією угодою рідкоземельних металів. Пам'ятаєте, там приїжджав це міністр фінансів, кидав цей пакет, підписуйте, що там дивитися, 500 мільярдів ви нам винні, віддавайте там енергетику, все віддавайте, і там розходимось. Ну, після тривалих перемовин виявилося, що 500 мільярдів куди зникло, вже ніхто нікому нічого не винний, і, можливо, разом заробимо 350. Ну, різниця є? Є. Тому я вважаю, що це нормальний перемовний процес. Ну, хочу взяти на понт. Але, знову-таки, помінялася диспозиція. Помінялася диспозиція не на користь конкретно Трампа і конкретно США. Тим більше особисто Трамп нічого ще не коментував, як і Рубіо. Рубіо достатньо розпливчато все це прокоментував. Я думаю, що у нього зовсім інша позиція. От, він сказав, що він тільки готує якісь ідеї, ось, і так далі. Я думаю, що це приблизно закінчиться тим самим, що і інша спроба пана Віткоффа дуже послухати Москву.
Та, ну, як то кажуть, дійсно працюють ріелтори і комерсанти. Це все більше схоже, знаєте, на дійсно якусь угоду, яку намагаються торгівельно якось всучити, вибачте за слово.
Ні, ну це знаєте, ви що спробуєте з Зеленським поторгуватися, він же з Коломойським укладав контракт. Там, те, що невідомо з ким було важче.
Так, але ви згадували за плівки Епштейна. Чому взагалі такий поспіх до 27 листопада? З чим це може бути пов'язано? Тому що деякі...
Ні з чим. Ні з чим. Це просто це маніпуляція, це називається в перемовинах, називається маніпуляція дефіцитом часу.
Ні з чим. Це просто
Щоб ти не подумав ні про що, щоб у тебе часу не було подумати.
якийсь ефемерний дедлайн, який потрібно терміново, але за ним нічого не стоїть.
Да, віртуальні дедлайни, далі буде ще гірше, а далі у вас немає вибору, от вам підписуйте все, що сказали, це...
Ну, Трамп свої дедлайни точно вже давно протермінував і за 24 години, і за 2 тижні, і за 100 днів, і вже майже за рік он буде.
Так. Це ж його, так. Це ж його проблема, а не наша проблема. От нехай відповідає перед своїми виборами.
Так, але стосовно плівок Епштейна, як ви думаєте, можливо, тут Трамп хоче переключити увагу американців якраз таки на цей так званий мирний план, або, можливо, на зміну режиму в Венесуелі, щоб відволікти свою участь у цих плівках Епштейна?
О.
Ну, ми не знаємо достовірно, яку він там участь брав і чи дійсно є на нього якийсь потужний компромат, але чи дійсно може бути це якось пов'язане?
Ну, це слабка спроба. Ну, якщо про Україну, це тягамотіна, я думаю, що затягнеться недовго, це зрозуміло, тому що тут Україна не буде. І тим більше Путін вже збирається припиняти війну.
Це раз. А от побомбардувати когось там, Венесуелу, Колумбію, там по Мексиці, говорять, дуже небезпечні ходять наркокартелі. Я так розумію, що американці вирішили, якщо флот один раз підігнали, то вирішити це всі питання одразу ж. Так? Ось це можливо. Але тут я не думаю, що вийде. Тим більше пам'ятаєте ту історію, до речі, там на цих же плівках там Білл Клінтон згадується, і там зараз всі гадають, хто замінював Моніки Левінські, а там на цих вечірках підозри якісь кидають, в тому числі на деяких президентів, а ось які там були присутні. Так от, під час скандалу з Монікою Левінській, ну, я думаю, давно готувалося, але в цей час почалося бомбардування на Сербії. Ну, там заділо, тому що вони ж бомбардували Хорватію і все інше. Тут повинно щось бути галасливе, щось побомбардувати, показати силу зброї, показати, який крутий перець є Трамп. Тому я думаю, щось таке, але чим більше проблем у Трампа, тим дійсності краще для нас буде. Тому що якщо там буде зміна в Конгресі, але це ще рік чекати, то все рівно демократи теж будуть підтримувати Україну, щоб бути, ну, не через любов до України, там немає любові, там спроба теж показати свій порядок денний, нав'язати. Ну і далі тиск, чим більше скандалів, чим нижче рейтинг, хоча він не такий низький, як у нас пишуть. Ось, але це дуже добре, тому що, ну, хто ж не просив Трампа зустрічатися з Путіним, так? Він же тепер в слабкій перемовній позиції виглядає. Він, а не Україна, наприклад.
Але як ви думаєте, чи дійсно Трамп, якщо він все-таки фігурує, якщо ці плівки опублікують, які це може мати наслідки? Аж до того, що, наприклад, його можна буде побачити на лаві підсудних, якщо дійсно він вчиняв там злочин стосовно малолітніх, ну побачимо дійсно, що там було, але все-таки дуже цікаво, чи може захитатися під ним аж крісло?
Та ні, ну, дивіться, навіть по Клінтону не змогли провести імпічмент. Там були більшість республіканців, там же Клінтона спіймали не на тому, на його методах проведення стажування в Білому домі, а на те, що він порушив присягу. А це злочин був, так? І навіть тоді не змогли довести до імпічменту. А тут, ну, все ж таки, республіканці поки що контролюють багато чого. І тут теж до імпічменту, щоб потім починати розслідування, я думаю, що до цього не дійде. І я що взагалі не пам'ятаю, щоб один хоча б президент Сполучених Штатів Америки серйозно сів в тюрму за багато речей. А поки він президент, проти нього діє імунітет, ніхто не може порушити проти нього ніякої кримінальної справи.
Угу.
І далі він буде контракувати, тому що там на цих же плівках не тільки республіканці, <clears throat> теоретично Трамп, там же і багато демократів теж присутні.
Так що я думаю, що там це буде взаємна історія, в яку багато хто не захоче лізти.
Угу. Ну, а і стосовно Росії, все-таки з позитивного хочу вже закінчити розмову. На чому? Що російський бюджет дійсно втрачає вже колосальні гроші якраз таки через ось ці санкції проти Роснафти і Лукойлу, і якраз таки через них виявилися паралізованими більше половини нафтового експорту до Азії. Виходить так, що частина індійських заводів компаній відмовилися від російської нафти, китайські нібито теж відмовляються. Тут хочеться розуміти, чи дійсно вони зробили вигляд, що вони відмовились, чи вони дійсно відмовилися, чи буде це працювати, ці санкції проти Китаю. Ну, маю на увазі, чи будуть вони відмовлятися від російських енергоресурсів.
Ні, ну там же одразу ж на допомогу Росії прийшла дружня їм Саудівська Аравія, яка одразу ж почала пропонувати знижки на свою нафту на ці ринки, і оголосила, що вони взагалі-то можуть замінити всю російську нафту, там 4 мільйони барелів, і взагалі витіснити їх з ринку. Ну так, по-дружньому ось це робити. Тому що Трамп, в дійсності зараз політика Трампа полягає в гіршій для Росії, по гіршому сценарію. Вони взагалі, судячи з усього, націлились на витіснення Росії взагалі з нафтового ринку світу. Скажу чому? Тому що у Трампа зараз яка проблема? Він та хотів би, щоб були нижчі ціни на нафту для реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки, але не настільки низькі для того, щоб були збиткові американські компанії. А у них там точка беззбитковості по сланцевій нафті приблизно $50. Так ось, в цьому ребусі для того, щоб, ну, там, підтримувати рентабельність і все ж таки і знижувати ціну на нафту, хтось повинен зникнути з ринку. Так? І хтось це, ну, хтось це Росія. І вони ведуть цей процес. І Україна тут в дійсності допомагає американцям, коли нищить їхню енергетику, нищить газогони, нищить порти і багато чого іншого. Так що тут в дійсності і співпадають інтереси України та конкретно Трампа і його нинішньої адміністрації по деяких напрямках. А те, що, ну, хочуть вони врятувати Росію, ну, буває. Вони це 150 років намагалися зробити, але нічого не вийде, тому що Путін категорично не буде йти ні на які поступки, а поки він буде при владі. Навіть коли вже буде розвалюватись країна через атаки, в тому числі України на енергосектор, тут невідомо, як вони цю зиму переживуть. Наше завдання забалакати це питання на максимально довго, і щоб подивитися, що там буде взагалі з Росією вже в зимовий період.
Тобто ви вважаєте, що навряд чи якийсь мирний план буде погоджений цієї зими і навряд чи буде якась заморозка бойових дій?
То Путін не буде нічого ще і йти. Ну, який мирний план? З ким? Україна сказала, що за мир. Так а Росія не хоче миру. Так ну що з ким? Ну щось там теоретично підписувати. Ну підпишемо, і що далі? І далі ви повинні розуміти, знову таки, європейці. Європейцям страшно, вони теж, знаєте, знову там зараз залізуть. Оце почнеться вже європейська тягамотіна з розмовами, що не так, а британці зовсім інша думка буде, вона більше прихильна до України, ніж деяких європейських країн. Так що я думаю, що затягнеться. Поки Путін буде при владі, він буде намагатися воювати. Все залежить виключно від нас, темпів виробництва нашої зброї, інтенсивності ударів по території Росії, які явно зростають. Явно зростають.
Так, абсолютно. Дякую вам дуже за вашу аналітику, що знайшли час. Обов'язково підписуйтеся на обидва канали. Закликаю вас і пишіть коментарі. Обов'язково ставте свої запитання пану Тарасу. Нагадаю, що говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.